Чому ти так прив'язалась до цієї психосоматики? Що в ній особливого? Чому в тебе на все оця дурацька відповідь «тіло не бреше, а природа не помиляється»? Приблизно такі слова я чую доволі часто від людей, які звикли приймати ліки від будь-якої хвороби, щоб стати здоровими, для яких тіло – це щось окреме від них, і воно настільки нахабне, що дозволяє собі ламатися, тобто хворіти. А поломки прийнято лагодити в майстерні, як машина. Зламався, заїхав на ремонт і виїхав. Тільки наше тіло – це не машина. Тіло нерозривно пов'язане з нашою психікою. Хвороба – це не покарання, не помилка організму. Хвороба – це спосіб тіла спілкуватися з нами. Хвороба – це адаптація організму до зовнішніх умов, до наших думок та емоцій. Нам тільки здається, подумаєш, позлилася хвилинку. Або що в цьому такого, якщо я постійно незадоволена життям, шлюбом, роботою? Підставте кожен своє. Світ такий. Для тіла всі наші емоції, думки і почуття – це ціла подія на рівні всього організму.